Окремі рішення виконавчого комітету від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року можуть стати приводом для судових позовів. Йдеться про пасажирські перевезення. Нагадаю, у грудні дві тисячі двадцять третього у перевізників завершився термін дії договорів. Проте конкурс не проводився, адже відповідно до постанови Кабінету міністрів договори вважаються чинними на період дії воєнного стану і навіть ще протягом року після його завершення. На підставі цієї постанови було ухвалене відповідне рішення виконкому. Проте у самому тексті додаткової угоди, яка, до речі, не є обов'язковою, міська влада встановила перевізникам термін лише один рік, тобто до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перевізники спершу обурились, мовляв, це суперечить постанові Кабміну, але угоди підписали майже усі, окрім трьох перевізників, які склали протоколи розбіжностей між двома рішеннями виконкому і направили їх міській владі.
Вказані перевізники відмовилися підписувати додаткові угоди в затвердженій редакції та десятого дванадцятого квітня двадцять четвертого року направили протоколи розбіжності до додаткових угод. Додаткова угода в редакції перевізників не відповідає затвердженій формі та пункту чотири один порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування.
п'ятнадцятого травня члени виконавчого комітету вирішували, узгоджувати чи не узгоджувати протоколи розбіжностей. Погодитись означало б визнати допущену помилку. Завідувач відділу пасажирських перевезень Володимир Кондрук закликав не робити цього, хоча правові наслідки йому невідомі.
Ну, це більше юридичне питання.
Я більш чим певний, що ми будемо мати судові процеси з цього приводу по цих чотирьох. Так я розумію.
Три перевізники, чотири договори.
Тобто нам треба прогнозу... треба, значить, нам треба прогнозувати наступні. От ми зараз не узгодимо. Чотири, так? Договора.
Чотири договори, три перевізники.
Це по чотирьом договорам ми будемо мати судовий процес. Я хочу почути думку юридичного департаменту, наші шанси у цьому судовому процесі.
Ну, наразі спрогнозувати це неможливо, оскільки у нас договорів нема прецеденту.
Значить, не, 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 неможливо спрогнозувати. Ваша думка з приводу даної дії виконавчого комітету. Нам узгоджувати чи не узгоджувати?
Не узгоджую.
Не узгоджувати. Але наслідки судового процесу ви не знаєте.
Можливо, будуть, можливо, ні, ми не знаємо.
Ні, можливо. Ну, буде судовий процес, ми виграємо його?
Не готова вам сказати.
Попри все, трьом перевізникам на чотири маршрути протоколи розбіжностей виконком не погодив. Більше того, якщо перевізники не підпишуть додаткові угоди на період до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, то їх намагатимуться усунути з маршрутів. Ймовірно, свої права перевізники захищатимуть у суді.